Доброго раночку. Перша ранкова кава на кемпінгу. Ми вже запарковані, підключені до електрики, тому супер. Взагалі ми в'їхали сюди найперші. Тому що в момент, коли ми заїжджали, а ми стояли там на паркінгу і чекали з ночі, бо кемпінг відкривався 5 числа, і раніше нікого не пускали, треба було дочекатись до 8 ранку, то ще взагалі абсолютно нікого не було. Потім вже після 8 ще приїхав якийсь інший кампер, якась ще причепа, і почали тоді вже заїжджати. Там уже насніжають таку трасу збоку. Наші скібуси, які везуть людей з-під кемпінгу. Ось тут. А ми йдемо на перший наш сніданок, тому що ще нічого не купили, щоб готувати. Хоча тут насправді є магазинчик, потім треба буде зробити закупи, але я більше люблю поїхати в супермаркет, який в місті, на низу великий. Тут завжди гарні такі букети роблять. На сніданки залишають лише ось цю одну залу, її сервують. І тут такий ось гарний вигляд. Ось цей будиночок теж можна собі орендувати. Меню сніданків. Тут є такі комбо і є ще панкейки, і йогурти. Я вже собі обрала, хочу ось це. Бо тут яєчко, а Павел бере ось це з хумусом. Це, до речі, якесь нове, його ще не було минулого року. І круасанчик.
Transakcja trwa 3 dni robocze i to jest weryfikacja obydwu firm, czy nie ma jakichś, wiesz, wyprowadzania pieniędzy.
Sorry?
Yep.
Wzajemnie.
Da się to tak, czy to trzeba tak?
Da się. To można.
Ale nie wiem, czy właśnie o tym pomyślałem.
Починається підготовка до сезону. Купівля скіпаса основне. Ми віддаємо старі наші скіпаси.
Due full season. Due full season.
Там тоді знижка йде, якщо віддати попередні, і купляємо нові.
No,
Cieszysz się, Pawełek, чи ні? Ні? <laughs> Перший день це завжди найбільші витрати, бо перше треба доїхати, заправити автомобіль на цю дорогу на 1400 кілометрів, друге, це треба заплатити за кемпінг за весь сезон, і третє, купити скіпаси. Дякую.
Ja.
Nie masz pieniędzy? Odmowa?
Euro.
Можна собі взяти карту, але я вже знаю на пам'ять всі витяги, то не потрібно. А тут можна глянути, які вже відкриті траси, а які закриті. О, Пролонджія ще закрита, шкода. Я так люблю там їздити, це дуже гарні довгі сині траси. Лапара. А ну, Лагазуї закрита і буде відкрито, мабуть, ще не швидко. Трохи ще закритих. Більша половина, в принципі, відкрита. 5 грудня. Але тут ще так пусто, сьогодні тільки відкриття сезону. Машин мало, людей мало. Така тиша. Ось там вхід до гондоли, до Піцорега. І там зазвичай в сезон просто все повністю заставлено людьми. Така величезна-величезна черга. А зараз пусто. Тому останні 2 роки ми завжди намагаємось приїхати на відкриття сезону і найбільше днів в грудні якраз тут бути, бо потім ближче кінця грудня і січень тут дуже багато людей. Ну а потім вже з лютого, лютий-березень, сезон погода така собі, і грудень просто ідеально, щоб використати максимально ці всі умови лижні. Йдемо сюди ще орендувати чоботи для Марка, тому що він з собою не забрав. Павел йому дає свої лижі.
Liczby, ale nie mam licznych palek.
Лижі! Не маєш? О!
Nie maję licznych palek.
А перший раз відео таке в ogóle.
Zobacz, jakie skarpetunie.
With this survey, the Bolzano Chamber of Commerce is analyzing the expenditure of tourists and their trippers.
Perfetto.
I would ask you a few short questions now, and if you like, send you then after your holiday an invitation online.
We would love to.
You can win holidays until €1,000 for here in Südtirol.
Perfetto.
Here?
Заробляє гроші одразу по дорозі.
Are you here in two persons?
Пані підійшла робити якесь там
Super.
Are you here in San Cassiano?
соціальне опитування.
Okay. Where are you from?
We are from Poland.
Holland, Polonia.
Si, Polonia.
Okay.
Polako.
Polacco, vediamo. Yesterday. And you stay until?
Full season.
Bitte?
Until April. 1st April.
Öla. Wirklich?
Wirklich, ja.
The whole winter?
Yes, sir. Yes, madam.
Oh. And April?
Yes. It's called budynek na kolesach.
Ah, ok. Allora, 1 April. You are lucky.
Nie wiem, czy nie będzie mi za mocno wiało tutaj.
Very lucky.
Nie tak. Chyba jest cutting.
Ah, schon?
Павел показує, що він на Олімпіаді буде
Ja, schön.
Allora,
виступати.
And this is my trainer.
Out.
Dyn, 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 dyn.
Się na trasie.
Ile takie narty?
Nie stać się nawet nie pytaj.
Szóstkę?
Nie pytaj, po co ci tam jest.
Павелек.
Tak nie masz takich pieniędzy.
Перша зупинка біля Моріціно. Тут, здається, всередині зробили нові крісла в цьому ресторані. Оновили їх, відреставрували. Але ми тут ніколи всередині не сідаємо, тому що тут дуже погане обслуговування. А, ці лежачки подвійні тепер зробили. Минулого року були тільки ось такі поодиночні. Обслуговування там фігове, дуже довго треба чекати на всіх, тому ми там ніколи не сідаємо їсти, а тільки приходимо попити каву або апероль ось тут на вулиці в барі, і тут часто є дискотека ще. Павелек. Чин-чин.
Czekaj.
Оп. Точно, що тут ще всередині так мало людей. Якраз поки нікого немає, знімлю, бо тут дуже гарні лампи.
Słuchaj, na...
Avremo
No.
Pomiędzy ukrytą doliną, Cinque Torri, Cortiną i Sella Rondą.
Tam jakiś zamek stary, nie?
Co mówisz?
Zamek jakiś nawet mają.
Jo.
Вирішили проїхатись Ла Іла до Ла Крущ. І тут якраз вчора відкрили нову гондолу велику, яка доїжджає на сам верх. Бо раніше ось тут знизу були крісла на половину дороги, а зверху вже такі закриті кабіни. А зараз додали ще нову кабіну. Минулого року вони тільки висіли, ще не було готове. І от цього року її відкрили. Вона доїжджає на 1340 метрів.
Nie ma na narty?
З підігрівом тут сидіння навіть.
Jo. I tego Superflex karbonowy powoduje to, że w drugiej połowie dnia
Приїжджаєш на саму гору до Ла-Крущ, йдеш далі вгору з такою стежкою до костелу, такого невеличкого, в монастир. І там теж є кафе, де можна в монахів собі замовити щось поїсти. Ой, тут треба було палки взяти. Йдемо туди. Ну добре, скажу я вам так добре, що тут є кафешка і можна поїсти, бо самою вірою ситий не будеш.
Jedzenie i przeprowadziłem cię do kościółka z pięknym widokiem.
Jak ja ci się odwdzięczę, bracie kochany?
Да, пиролька нам принесли чіпси.
Mordo, możesz mi od czasu do czasu zaholować jakiś samochód.
Капучино з сердечком.
Przesadziłeś już chyba.
Przynieś nam narty, a my sobie.
Йдемо тут ще всередині, каже Павло, що теж гарно. Вау! Мапки. Ісус. Вау! Тут кухня, а тут ще є такий зал. Можна сидіти всередині. А wiesz, że tutaj jest taka kawa jak u nas na kempingu?
5,20, no?
5,20? Też rano takie. U нас рано на кемпінгу Павел.
To jest cena, Syrenka.
Як це?
5,20 ona kosztuje. To jest metka z ceną.
Ну ні. Павел мені вирішив розказати, що тут написано, що то ціна на ту каву просто, і через це вона завжди всюди є. В кемпінгу Павел замовив теж каву і приніс мені в такому паперовому стаканчику. Але тут набагато гарніше, бо тут вище, кайф. І я обожнюю сосни.
Yeah, thank you, thank you.
Тирі-рі-рі. Моя улюблена картопелька з беконом і яйцем.
Czy trzeba iść tam zamówić, co? Jak oni tam na to ten?
Janeczka?
Тепер сходимо вниз і можна їхати далі. Але коли сходиш вниз, то одразу думаєш, що шкода, що не взяли з собою лижі наверх. Але коли йшла наверх, то лижі мені не хотілося тягнути. Боже, яка погода гарна.
To są jelenie i łanie. Nie, ja patrzyłem pod.
Вирішили зробити перерву на чай, тому що вже сонечко сховалось і стало трохи холодно. А насправді так класно, тому що людей на стоках майже немає, всюди пусто. І я за ці останні попередні 2 роки тут катання ще, мабуть, не бачила такого дня, щоб настільки пусті були траси. Хоча минулого року ми теж були тут на відкриття сезону, і це теж був початок грудня, 5 число, але якось людей було набагато більше.
Nie możesz mieć podwójnej podłogi wtedy. Nie możesz mieć.
No ja mam. Cybryda. Dobra?
Тут одразу під Піцорега наш паркінг 10 євро, або 45 хвилин можна безкоштовно залишити, і стоїш під самим витягом. Або можна їхати таким скібусом з під кемпінгу нашого безкоштовно, але треба під'їхати туди до такого орчика, до Армантарола, і там втягуєшся наверх. Але ми мусили сьогодні приїхати сюди, тому що абонементи, скіпаси на весь сезон не можна купити не у всіх касах, а лише в деяких окремих.
Nie do pojęcia. No. A dzisiaj Skoda jest kurwa taką siódemką, nie?
І там, куди їде наш скібус, там можна купувати тільки такі на кожен день, на декілька днів.
Sprzed 10 lat powiedzmy.
А на весь сезон тільки ось тут збоку, біля Піцорега, знизу в окремому офісі.
I siódema pierwszej.
Tu prawo.
Ну і основна мрія і найбільша, коли повертаєшся з дня на лижах, це нарешті зняти чоботи. Чи кемпінг ще такий пустий, люди ще навіть не з'їжджаються. Тут є частина ось такі будиночки, які тут стоять весь час. Тут є такі причепи, які забудовані в частину таких дерев'яних будиночків. Є дах зроблений, щоб там нічого не капало на неї. І тут це зазвичай воно належить до італійців, ці будиночки. І вони собі приїжджають сюди там на вихідні, відпустки. І зараз будуть розставляти наш намет. Ось тут буде ще така додаткова кімната спереду. А ще будуть якось тут вирівнювати причепу якимись там дошками, ще чимось, щоб вона стояла рівно. І тут прекрасний вигляд. Спеціально так поставили, запаркували, щоб ось тут, де у нас таке велике вікно на кухні, щоб у нас був вигляд сюди на гори. Це було так, що Павел наперед ще раз передивлявся на мапі все по декілька разів, хоч ми і знаємо, як цей кемпінг виглядає, але він передивлявся і шукав, куди, яке місце він захоче поставити причепу, щоб наперед бути готовим. Скірум поки що пуста, і тут, до речі, ще навіть не змінили картку на те, що тут лижна.
Найприємніша штука номер два після того, як зняти лижні чоботи, це йти в гарячий душ.
Dobra.
Co zamykasz?
Wodę. Wodę i nalewamy wodę teraz.
Вирішили по дорозі одразу заїхати ще в супермаркет, зробити невеличкі закупи. Головна покупка: нам не вистачало такої великої сковорідки і кришки до неї, молоко. Я вирішила, що мені хочеться якихось кантучині і печива вранці до кави.
Cantuccini jest moje, od razu zaznaczam.
Nie jest twoje cantuccini i już go można powiedzieć, że nie ma wcale.
Tylko moje. Cantuccini jest moje.
А ще там були такі Kinder Schokobons білі.
To też jest moje. To Zorianka, nie kameruj tego.
Таких ще навіть. <laughs> Bo ich już nie ma?
To jest moje. Ich już nie ma.
Tak.
One są, ale technicznie ich już nie ma.
Wafelki z limonem.
To są moje, Zorianka, to nie kameruj, wykasuj to.
Ale to są moje akurat.
Nie publikuj tego, bo to też, te ciastka są moje.
Ale te są twoje.
To są te, wszystko tam jest moje.
Jakiś taki білий локер з білому шоколаді. І тут Павел ще взяв, вибрав якісь всякі різні. Co to jest w środku? Jakaś kiełbaska?
To jest salami picante i krótka szynka z ziołami.
Salami picante. Ось це салямі піканте, напевно, а тут якась шиночка. Її нам одразу порізали. Взяла декілька різних таких аранжат з лимоном і апельсинкою, бо інколи хочеться. Так, лимончик до чаю. Оливки, томати, яєчка. A wiesz, że te jajka są po 3, a tamte, co kupowaliśmy, to były po 5 lub 6 euro? Bo tamte były jakieś bio.
Co? Żartujesz.
No, a dzisiaj tamte wzięłam. Były jeszcze tańsze, ale nie było już po prostu na półce. Bo normalnie można za dwa coś tam kupić, 6.
To wszystko.
I med.
A te wędliny jakie drogie i to wszystko jest.
Прийшли на вечерю, і ще коли сюди ми їхали, я якраз припитувала Павла, цікаво, чи буде цей самий піцайоло, що завжди минулого року. І так, є він.
Co tylko sobie życzysz?
Jakieś ładne zdjęcia? Oho.
Kocia morda, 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 kocia morda. To naprawdę wyjątek.
Сьогодні якраз pizza day.
Tak, tylko widzisz, ludzie mają mi za złe często, że ja, o, ze mną się nie napijesz, nie?
І ми вибрали собі, тут, до речі, їх багато дуже, три сторінки різної піци.
Mój przyjaciel Romek,
Тому я беру ось цю густоза.
jak z chłopakami.
To jest jakoś do.
Tak, pięknie.
Grazie.
Grazie.
Grazie mille. Co, jemy ten? Widelcami, nożami?
О, ти маєш такі олівечки.
No oczywiście, taka jak chcesz, to jesz chyba nie ręką.
О,
Jak jaskiniowiec, co? Jesteś w eleganckiej restauracji.
Ty, pizza.
мій улюблений десерт у нас на кемпінгу.
Freightliner Spartan.
Такі яблука в фритюрі.
A to nie jest pusher.
To jest diesel pusher.
Там видно, як насніжають траси, працюють снігові арматки. Ось тут дуже зоряне небо і місяць. І ми йдемо спатки. На добраніч.